Всіх радий вас вітати, особливо всі сакральні дні, що зараз це дні осіннього рівнодення, воно відбулося двадцять другого вересня, і ці сакральні дні тривають до двадцять п'ятого. Тож це чудова можливість провести ритуали на процвітання, на достаток, провести якісь чистки. МАБОН – це одне із найбільш великих свят осені, це середина осені, день рівнодення, і його святкувало багато прадавніх народів. Це були і слов'яни, у слов'ян це був Овсень або Авсень, також кельти, а також німці. Це свято урожаю, коли люди дякували богам та предкам за те, що матінка земля дала свої дари. Зазвичай МАБОН зустрічали пишно, багато, ситно, всією родиною або всією спільнотою. Це той час, який присвячений богині землі та богу сонцю. Особливо дуже багато традицій започаткували вікани, тому що у них дуже поширений культ великої богині та культ бога сонця. І іноді вони тісно переплітаються із предками, ті, хто є найголовнішими у своєму роді. Все символічно. Їх діти, земні плоди вже стали дорослими. Можна розслабитися та можна оглянутися назад, побачити свої плоди та вже насолодитися ними. На, богу, на МАБОН богиня Земля одягає останній третій вінець, вінець е, старухи, той, який на Самайн покриє її траурне вбрання. Панянкою під вуаллю, білою королевою, королевою в траурі вона зветься. Цей образ е, мудрої, глибокої, сивої жінки. Також є і друга міфічна точка зору. Згідно неї, Бог Сонця на МАБОН знаходиться у повній рівновазі. Він міцно стоїть однією ногою, спираючись на казан, літнє сонцестояння, а іншою на спині козла, зимове сонцестояння. Але влада його поступово згасає, і вже скоро він перетвориться в орла, а ночі, починаючи з осіннього рівнодення, будуть ставати довшими.
Однако е, свою перемогу темрява остаточно отримає на Самайн. І е, її е, святкування також не буде довічним, тому що вже потім богиня народить сонячного бога під час зимового сонцестояння. Це постійний круговорот і такий оберт життя, циклічність, розуміння часу. Світ постійно народжується на Йоль, а темрява поступається. Власне, сама назва МАБОН із, походить з кельтської або гальської мітології і означає імення Бога сина валійської богині Модрон. А МАБОН – це Бог сонця, той, що на заході, володар заходу, повелитель вечора, володар родючої землі. Самого свята багато інших назв, як я це й говорив на початку, це Ман Фовер, Ман Фоувер, фестиваль вина або врожаю, другий збір урожаю, осіннє рівнодення, середина осені, свято ельфів. МАБОН – це також наша вдячність, наша подяка вищим силам за дари, за ту красу світу, яка нас оточує. Осіннє рівнодення – це час підведення певних висновків, це результати, це наш аналіз. І, як я вже казав, саме під час Мабону можна проводити різні результати, бо це водночас і завершення, і початок. Зичу вам благословенного свята. Зрозумійте те, що вам потрібно у новому році. І відпустіть те, що вже віджило. Be blessed. Будьте благословенні.